У 2012 році на фільтрувальну станцію за договором було виділено майже 16 мільйонів гривень. У 2013 році ця сума була переглянута. Саласна договору, з учетом внесених змінень доповнительним солошенням номер 2 Общая стомість виполнення роботи вже составила

22 мільйона 254 тисячі 23 гривні. І до цього року все йшло непогано. З Січня по серпень, згідно нового графіку, роботи на фільтрувальній станції мали бути закінчені. Але натомість, як стверджують комунальники, роботи не велись. Тоді керівництво жеку написало запит до фірми підрядника. З сентября 2014 року була знову відправлена претензія об оплаті штрафних санкцій. Піні розсрочку ісполнення обязательств нарушення срока здачі роботи встановлених карендарним графіком постання по на 31.08.2014. 18 сентября в адресу ЖКХ направлені отвіт од від подрядчика спергруп на 4 четвертого сінтября. Це власне которая не признають претензію в повному об'ємі. Після чого представники житлово-комунальної служби подали до суду 21 первого сего года в хозяйственный суд города Киева отправлен иск совместно с Славянской горрайонной прокуратурой на сумму 23 миллиона 128 тысяч 595 гривен. Втім, не всі згодні, що звернення до суду є виходом з ситуації. Зараз виграється суд. Суд виграється. Возвращаються ці гроші назад. По-новому ми будемо проходити тендер, так? Ми потрапимо в ці судебні тяжби, а потім попадаємо в эти строительно-монтажные роботи. І на один год і эту фільтрувальну станцію ми закінчимо дай Бог году. представник же фірми підрядника стверджує, що роботи не проводили через військові дії у місті, і все це у рамках закону. Упустили <пустил> заказчик один питання. соблюдення закону України, який називається про тимчасові заходи на період проведення терористичної операції, де сказано по пунктам по статтям, я Ям теж це залишу. что на период проведения антитеррористической операции на субъекты хозяйственной деятельности штрафные санкции не начисляются. На 19 миллионов вы приобрели оборудование. На да. 6 миллионов вы выполнили работу да. до 2014 да. года. А какой процент или на сколько денег вы выполнили работу январь-февраль? У вас вы говорите акты сдали, но их никто не подписывал. Там где-то было выполнение порядка 300 тысяч. Грубо стається дітей, що два 2,5 мільйони по два ви на 2,5 столови мільона повністю заканчують, здають благоустройство, все це вкладно. Це з зміненням но є на да. сьогоднішній день. Восінвіст експертиза, Ну будем це. для продовження будівельних робіт. Підрядник пропонує підписати додаткову угоду до договору. Втім, начальник житлово-комунального господарства це зробити не може. Деньги виділені. кабинетом решением кабинета министров есть номер о том что выделяется деньги 100 процентов предоплата до такого-то числа после этого в договоре прописано что данные средства если они не использованы они возвращаются к сожалению не знаю или это хорошо или плохо я не могу Сьогодні підписати до і таким способом перенести, змінити сроки і фінансування і работ своей подписю. Отже, після довгого обговорення цього складного питання було вирішено звернутися за роз'ясненнями до мін'юсту у той же час. Фірма-підрядник готує додаткову угоду. Знову обидві сторони за стіл переговорів сядуть уже у понеділок.